Щоб добратися до постраждалого, подекуди треба і кришу зняти, і двері вирвати. Тому оце таке обладнання нам необхідне для виконання всіх робіт.
Дожимай, дожимай, дожимай.
І як бумагу, чи хто хоче спробувати.
Реагують рятувальники міської служби на понад тридцять різних видів викликів. Кажуть, буває і хімічний витік, і розбір завалів, і порятунок людей з висоти чи на воді.
Потім буде цікаво. Ми будемо дивитися, ми будемо про те, як рятують людей.
Якщо є необхідність і постраждалий у тяжкому стані, можна його отак от спускати.
Потерпілий прийнято. Прийшов.
Ми приїхали подивитися.
Ми приїхали подивитися, як рятують людей з підвалів пожеж. Нам вже показали, як це робиться. Ця робота ой яка нелегка.
Аліса та Анатолій прийшли разом із мамою Оленою Лантьєвою та ще п'ятьма братами та сестрами. Кажуть, так зблизька ще не бачили роботу рятувальників.
Діти повинні бачити, як рятують людей, повинні це все почувствувати руками і чи подивитися глазами. Корисно.
Корисні не тільки практичні навчання, а й лекції. Водолази розповіли про свою роботу. Ба більше, діти й самі роздивилися оснащення, човни та навіть приміряли акваланг.
Давайте померяем. Костюм так, сейчас застегну. Угу. Плотненько і туго, потому що в воді тиск почне вас здавлювати. Також немаловажно, але ми вже забрали. Грузовий пояс також водолаз вдягає.
Конвіст.
Під кожен гідрокостюм своя вага.
А от у воду водолази йдуть не самі. Як мінімум необхідно три спеціалісти. Той, що пірнає, вдягає на костюм страхову та сигнальну мотузку. Інші спостерігають та подають сигнали. Дітям навіть показали, як треба ховатись під воду зі спорядженням. Такі уроки проводять двічі на тиждень. Їх для усіх охочих влаштовують рятувальники-водолази разом із колегами з воєнізованої служби.
Показати дітям, як е, працюють наші рятувальники, що вони роблять, е, з- замотивувати, можливо, комусь це буде цікаво в майбутньому, може, хтось обере собі таку професію. Е, Більш пізнавальна, напевно, мета.
Тож дізнались більше цього разу дві багатодітні родини. Для охочих рятувальники водолазної служби показують не тільки оснащення станції, але, наприклад, можуть і на катері покатати. Анастасія Митко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.